В минулому відео я задав доволі чітке, зрозуміле питання. Я запитав в людей, чи потрібно нам захищати таку державу, як Україна. Чи потрібна нам держава Україна? На це питання люди відповідали доволі по-різному. Люди чомусь побачили в цьому запитанні, в цьому питанні, вони чомусь побачили, що я там говорю маніпуляцію, що я роблю якусь провокацію. Насправді жодної провокації в цих питаннях немає. Це доволі прості питання. Ну, чи потрібно нам захищати Україну? Чи потрібна нам держава Україна? Ну, це прості питання. І на ці питання доволі легко відповісти. Я б, наприклад, відповів доволі б легко і чесно. Чому я там не захищаю країну, наприклад. Тобто, я б сказав би, що нам потрібна держава Україна. Я б сказав би, що державу Україну потрібно захищати, що за націю потрібно воювати. Але я, наприклад, там психологічно в складному стані. Я не спроможний воювати за цю державу. Ну чому? Тому що я не можу вбивати інших людей, що я не можу там змінити своє життя, що мені складно змінити своє життя, що в мене там родина, що в мене діти. Але люди чомусь по-іншому, тобто, реагують на такі питання. Люди чомусь починають писати, що цю державу захищати не потрібно. Чому? Тому що Зеленський, тому що в цій державі Порошенко, тому що корупція, тому що судді, тому що там прокуратура, тому що поліцейські, тому що мародери, тобто, ось, тому цю державу захищати не потрібно. Тобто люди намагаються виправдати себе, свій психологічний стан, свою нікчемність, намагаються виправдати діями інших людей. От інші люди роблять так-то, так-то, тому я воювати за цю державу не буду, тому ця держава мені не потрібна. Тобто люди реагують ось так. Ну, у мене є один сусід, і от в цього сусіда мати, ну, трошки вживала. Вживала, і от вона була одна, там до неї чоловіки приходили, і в нього доволі таке складне було дитинство. І цей сусід вже виріс, він вже дорослий, він свою матір вигнав з дому, ця матір тут не живе, він їй поламав навіть був руку. І от він мені розповідав, казав, це не мама, вона мені не мама, я її не хочу знати, вона мені не потрібна. Ну, насправді ми маму собі не вибираємо, тата не вибираємо, якого маємо тата, такого маємо. Яку маму маємо, таку маємо. Яку державу маємо, теж таку і маємо. Ми держав, націй не вибираємо. Є нація така, українська нація. Ми живемо Народились в цій нації, живемо серед цієї нації, і цю націю ми повинні захищати. Але ми не всі спроможні захищати свою націю, ми не всі спроможні захищати свою державу. І це вже інше питання. І тут провини когось, провини Зеленського, там, Верховної Ради, прокурора, провини немає. Ну, коли ми повістку получаємо, то ми не думаємо про Зеленського, ми думаємо про те, як нам закосити від армії, як викинути цю повістку в сміттєвий бак і сказати, що ми її ніколи не отримували.